На календарі двадцять четверте лютого, вівторок, схід сонця о шостій годині п'ятдесят три хвилини, захід о сімнадцятій годині тридцять хвилин. Тривалість дня десять годин тридцять сім хвилин. Місяць у Тельці, йде шоста місячна доба. Цього дня іменини відзначають Влас, Дмитро, Федора, Захар, Всеволод. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять четвертого лютого Велеса, Власія. Одне з найпопулярніших народних свят. Свій початок веде від слов'янського бога Велеса, бога достатку, охоронця худоби на землі і пастуха небесних стад. З прийняттям християнства Велеса заступив священомученик Власій, оскільки деякий час він ховався у горах, де охороняв звірів і лікував їх. То як і Велес вважається покровителем свійської худоби. Морози цієї пори вважаються останніми. Прийшов Улас, із печі злазь. Після Власа невдовзі наступає піст, а отже закінчувалися весілля. З цього приводу казали: «Оляся на заміж не ласся». З Власом пов'язували і закінчення зими. Пролив Улас олії на дороги, пора зимі вбирати ноги. Якщо цього дня відлига, то морозів більше не буде. Власієві морози вважалися останніми. А зараз якою буде погода двадцять четвертого лютого? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. Ранковий дрібний дощ йтиме цілий день. Вітер східний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто чотири відсотки. В Миколаєві вночі прогнозується від одного до трьох градусів тепла, а вдень потепліше від двох до п'яти вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники будуть в межах одного-двох градусів тепла, а денні в межах трьох-чотирьох градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс сімнадцять і два градуси тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а мінімальна – мінус сімнадцять і три морозу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки двадцять четвертого лютого?
Овни. Напружений день. Не призначайте ніяких ділових зустрічей або любовних побачень. Буде складно уникнути помилок, поліпшити фінансове становище. Овнам-бізнесменам доведеться переглянути плани або змінити пріоритетні напрямки. Тельці. Деяка суєта і необхідність активної участі у багатьох справах може вивести вас з душевної рівноваги. Постарайтеся спиратися на допомогу друзів і близьких. Близнюки. Період випробувань триває. Однак, якщо ви тверезо переосмислите минуле, продумаєте майбутні дії, ви зможете знайти мир і спокій в родині. Раки. Вам доведеться займатися багатьма справами відразу. Це може вивести вас з рівноваги. Відносини з партнерами зажадають оновлення. Від вас залежить, розлучитеся ви з близькою людиною або ні. Леви. Емоційний сплеск у вирішенні проблем, категоричні суджень можуть зашкодити успіху у будь-яких справах. Вірогідні проблеми з майном, пожежа, пограбування, у кращому випадку побутовий ремонт. Діви. Сприятливий день для дів, що займаються викладацькою діяльністю, навчанням або вихованням. Ймовірне поліпшення фінансового стану або вдале завершення справ. Люди творчих професій зможуть ефективно проявити свої таланти і здійснити максимум задуманого. Терези. Сприятливий день. Зростатиме інтуїція, особиста привабливість. Терези користуватимуться успіхом у протилежної статі. У другій половині дня можливі ускладнення з друзями. Рекомендується стриманість в емоціях і словах. Скорпіони. День сприятливий для обміну інформацією. Рекомендується зайнятися улюбленою справою, відвідати театр, послухати музику, почитати класичну літературу. Спілкування з прекрасним наповнить вас радістю і відчуттям повноти життя. Вечір присвятіть дітям. Стрільці. Цього дня ви зможете тверезо оцінити партнерів, продумати майбутні дії, знайти мир і спокій в душі. Посилиться здатність впливу на оточуючих. Задумане можна втілити в життя. Козероги. Ймовірно, деяке поліпшення фінансового стану. Приділіть більше уваги сім'ї. Можливо, вам доведеться переглянути плани або змінити тактику дій. Водолії. Перша половина дня сприятлива, обіцяє заступництво вищих сил. У другій половині дня сімейні проблеми вийдуть на перший план, заберуть багато сил і зажадають матеріальних витрат. Рекомендується усамітнення та спілкування з природою. Риби. В особистому житті ймовірні неприємні сюрпризи і несподівані новини. У нестабільних пар можливі сварки і конфлікти. Зверніть увагу на дітей і онуків. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.